Come in, look in, look at, get in, get off, get out, make out, move ahead. Як же розібратися у цих всіх дієсловах? Насправді, фразові дієслова – це просто, якщо знаєш, як їх використовувати. І сьогодні я допоможу вам запам'ятати 40 найбільш вживаних фразових дієслів зі словом get and make. Ну що ж, поїхали! Фразові дієслова з get. І перша тема – це емоції та стосунки. Get on well. Гарно з кимось ладнати. Get on well. We get on well with my sister. Ми чудово ладнаємо зі своєю сестрою. Якщо не ладнаємо, we don't get on well with my sister. Get over – подолати щось, справитись з чимось. Наприклад, it took him years to get over his fear of flying. Йому знадобилися роки, щоб подолати страх польотів. Не бійтеся вчити англійську. Вчити англійську разом зі мною – це легко. Get back at – помститися. She is planning to get back at him for lying. Вона планує помститися йому за брехню. Get on, get on with. Продовжувати щось робити. For example, stop complaining and get on with your work. Перестань скаржитись і продовжуй працювати. Перестаньте скаржитись, що фразові дієслова. Це важко, просто дивіться мої відеоуроки. І підписуйтесь, щоб не пропустити наступні. Get through to. Достукатись до когось, пояснити. I can't get through him. He just won't listen. Я не можу до нього достукатись, він просто не слухає. Наступна тема – робота та зусилля. Get by. Виживати, <laughs> справлятись. How do you get by on such a small salary? Як ти виживаєш на таку маленьку зарплату? Get ahead. Досягти успіху, просунутись вперед. She's working hard to get ahead in her career. Вона тяжко працює, щоб продвинутись по кар'єрі.
Вчіть англійську. Learn English and get ahead in developing your skills. Get down to. Взятися за щось серйозне. Let's get down to business. Давайте перейдемо до справи. Get away with. Уникнути покарання. He always gets away with his mistakes. Йому завжди сходять з рук його помилки. Get across. Донести ідею, пояснити. For example, I hope I managed to get my point across. Сподіваюсь, мені вдалося донести думку. Сподіваюсь, мені вдасться донести до вас думку, що фразові дієслова – це легко. Get in – заходити, приїжджати. What time does your train get in? О котрій годині приїжджає твій потяг? Get off – виходити. Виходити з транспорту. I will get off at the next stop. Я вийду на наступній зупинці. Get on – навпаки, заходити у транспорт. I got on the wrong bus. Я сів на не той автобус. А з вами таке траплялося? Have you ever got on the wrong bus? Get out of. Уникнути чогось. He always tries to get out of doing chores. Він завжди намагається уникнути домашніх справ. Не уникайте вивчення фразових дієслів, це насправді легко, якщо розібратися. Get over with. Закінчити щось неприємне. Let's just get this meeting over with. Давай просто закінчимо цю зустріч. Наступне фразове дієслово make. So let's continue. Продовжуємо. Стосунки та спілкування. Make up. Помиритися. We had a fight, but we made up yesterday. Made – минулий час. Ми посварились, але помирилися вчора. Make out. Розуміти або цілуватись. I couldn't make out what he was saying. I couldn't make out what he was saying. Я не могла зрозуміти, що він говорив. Що він говорив? He was saying. Make of. Мати думку про щось.
What do you make of this news? Що ти думаєш про ці новини? What do you make of these phrasal verbs? Що ти думаєш про ці фразові дієслова? Make for – сприяти. Honesty makes for better relationship. Чесність сприяє кращим стосункам. Make fun of – fun. Веселитись, насміхатися. Make fun of – насміхатися. Don't make fun of his accent. Не смійся з його акценту. Робота та продуктивність. Продовжуємо. Make up for. Компенсувати. I will make up for being late by working overtime. Я компенсую запізнення. Буду працювати понаднормово. Work overtime. Make into. Перетворити на щось. We are making the garage into home office. Ми перетворюємо гараж на домашній офіс. Make it. Досягти успіху. Make it. He finally made it as a chef. He finally made it as a chef. Він нарешті став успішним шеф-кухарем. He finally made it as a chef. You will finally make it and learn phrasal verbs. Make up one's mind. Ухвалити рішення. Make up one's mind. I can't make up my mind about where to go on holiday. Не можу вирішити, куди поїхати у відпустку. Знайти час для чогось. I always make time for my family. I always make time for my family. Я завжди знаходжу час для сім'ї. Make up a story. Make up a story. Вигадати історію. He made up a funny story to entertain the kids. He made up a funny story to entertain the kids. Він вигадав смішну історію, щоб розважати дітей. Make out to be. Make out to be. Прикидатись кимось. He makes himself out to be smarter than he is. Він прикидається розумнішим, ніж є насправді. Не прикидайтеся, що фразові дієслова – це важко, це легко, якщо знати, як їх використовувати. Make good on – виконувати обіцянку. Make good on. He made good on his promise to help. Він виконав свою обіцянку допомогти.
Напишіть в коментарях фразове дієслово, яке вам найбільше сподобалось і, можливо, ви його ще не знали. Можливо, get on well чи make it. І давайте подивимося, яке фразове дієслово стане фаворитом в коментарях. І ще один міні-челендж для вас. Запропонуйте свою міні-історію на кілька речень, в якому ви використаєте щонайменше 3-4 фрази, фразових дієслів з даного відеоуроку. Я особисто перевірю ваші історії. І якщо ви напишете в коментарях фразу Champion of Phrasal Verbs, це означає, що ви засвоїли матеріал, і я вам можу надіслати PDF-файл з даними фразами, щоб вони у вас були під рукою. You can keep it at hand. Побачимося наступного відеоуроку. Не забудьте поставити лайк та підписатись.